1 вересня – День знань. Цього дня розпочинається новий навчальний рік. Рівно 60 років тому, 1 вересня 1964 року, відкрила свої двері нова школа в селищі Савинці на цукровому заводі. Тоді більше 300 дітей переступили поріг цієї школи, і в тому числі і я теж цілий рік ходив сюди. Ось цей педагогічний колектив, який нас навчав і виводив в люди. На жаль, це лише одна фотокартка з мого архіву, але я вважаю, що прийде час, і їх буде більше. А ось зустріч випускників цієї школи в 2004 році, коли їй виповнилося 40 років, у мене збереглася. І зараз я пропоную вам подивитися фрагменти цієї зустрічі, пригадати своїх товаришів, однокласників, своїх вчителів і взагалі, хоч на деякий час, полинути в те мирне, безтурботне життя.
Вчителю рідний, мов сонце родинне, прикладом, вчитель, нам служиш завжди. Вчитель потрібен ти кожній дитині, вміння і досвід твій перед людьми. В кожному класі, в справжній родині руки турботливі, руки надійні, очі спокійні освітлюють душу. Не запізнитись до школи я мушу, тільки б яка не траплялась пригода, вчитель зустріне мене від порога. Кожне слово його зостається в серці навіки, добром переллється. Вчителю рідний, мов сонце родинне, прикладом, вчитель, нам служиш завжди. Вчитель потрібен ти кожній дитині, вміння і досвід твій перед людьми.
Школі нашій сьогодні ювілей, і скільки тут сьогодні зібралося гостей. На це прекрасне свято випускники спішать, щоб в школі побувати і святом привітать. Школа — це домівка, де дитинство не мина, і дзвінок веселий все луна. Учні не забудуть цей чудовий ювілей, 40 років школі у цей день. Зібралися сьогодні учні усіх років, для них дзвінок останній давно вже продзвонив. Але їм не забулась їх школа й свіжий клас. Сьогодні вони разом у гості йдуть до нас. Школа — це домівка, де дитинство не мина, і дзвінок веселий все луна. Учні не забудуть цей чудовий ювілей, 40 років школі у цей день.
Святкуванню 40-річного ювілею Савинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 оголошується відкритою.
Така багатогранна за своїми інтересами і подобаннями аудиторія, як і саме життя.
1966-го, 1967-го, 1968-го, 1969 років. Це перші випускники нашої школи. Поріділи ваші ряди, але вірність школі, шкільній дружбі привела вас сьогодні на зустріч.
Вітаємо випускників 70-х років. Ці роки наша школа випустила найбільшу кількість учнів, адже кожний клас був поділений на А і Б.
Раді вітати випускників 80-х років. Вас прийшло чимало, і ми пишаємося вами.
Вітаємо випускників важких 90-х років. Вам довелось нелегко, але ви сьогодні тут згадаєте лише саме світле і радісне.
Вітаємо останнє покоління випускників нового тисячоліття, випускників 2001-го, 2002-го, 2003 років. Ви – наша надія і віра в майбутнє.
Дорогі наші гості, ми дуже раді вітати вас сьогодні на нашому святі, святі школи. Нашій школі 40 років. Сьогодні свято не тільки господарів школи. Я вважаю, що сьогодні свято і всіх тих, хто протягом цих довгих 40 років працював та навчався у Савинській загальноосвітній школі номер 2. Минають роки, багато змін відбулося в школі. Чим сьогодні живемо ми? Як і в кожному колективі, у нас дуже багато самих різних проблем, але дуже багато у нас і досягнень, і перемог. Сьогодні навчається в школі 215 учнів, всього-навсього, але вони майже всі відмінники. Не вірите? Дорослий колектив налічує 36 чоловік. Всі вони талановиті, всі вони здібні. 22 вчителя, які працюють в нашій школі, працюють уже давно, практично 15 із них мають стаж більше, ніж 20 років. Є люди, які мають стаж більше, ніж 30 років. Є у нас і молоді вчителі, які тільки починають свою педагогічну кар'єру і опановують вчительську майстерність. Сьогодні декілька слів я хочу сказати про одну свою колегу, хоча всі вони заслуговують на те, щоб я називала їх і говорила про них самі теплі слова. Але сьогодні більшість з вас приходила в гості до Вчительки, яка в далекому 66-му році вперше прийшла в школу як старша піонерська вожата. Це Терно Надія Іванівна. Я вітаю з святом всіх своїх колег. Поздравляємо вас, ми дуже вам вдячні за все те. Я взагалі вдячна долі, що мені досталося зустріти цю людину в своєму житті, бо дуже багато чого поганого я не зробила завдяки їй. І те, що гарне я зробила, це теж дякуючи Надії Іванівні. Агрофірми «Маяк». Велика подяка всім батькам, які допомагають нам протягом останніх довгих років в ремонті, в проведенні ремонту школи. І ще декілька слів. Школа міцна учнями. Тобто ваші успіхи – це успіхи нас, вчителів. Ваші досягнення – це наші досягнення. І мені дуже приємно, по-перше, я вважаю, що якщо стільки вас прийшло на свято зустрічі зі школою, значить, школа залишила у вашій душі слід якийсь. І традиційно в нашій школі у червні місяці завжди приходять безліч випускників для зустрічі і з школою, і з вчителями, і один з одним. Я хочу ще раз привітати вас зі святом, побажати вам міцного здоров'я, побажати вам щастя, побажати успіхів, побажати, щоб в житті у вас було тільки прекрасне. А якщо буде щось і дуже важке, то подумайте, що все ж таки в житті набагато більше прекрасного. І так, зі святом вам! Удачі!
Сонечко встає, і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова. Країні мир і рідність
Скінчиться рік навчати, пролетить зима й весна, але знов покличе школу наша осінь чарівна. Осінь, осінь, золота пора, ти до школи осінь чарівна. Осінь, осінь, золота Пора, ти до школи кличеш.
Вы знаете, 40 лет тому назад, не верится, не могу поверить, не могу. Пустырь, школа красавица, бурьян. И нам предстояло привести школу, школьное подворье в настоящее положение. Кабинеты, парты и пустые классы. 431 человек. Работа предстояла большущая. Я не буду долго говорить, но могу одно сказать. Я хотел бы минутой молчания отметить тех, которые начинали 1 сентября 1964 года учебный год. Учебный год, который начался, и ключи от школы вручил ныне покойный Шаронов Иван Васильевич, бывший директор Савинского сахарного завода. Директору, ныне покойному Тарану Николаю Михайловичу. Продолжала свою нелегкую работу Савинская школа номер 2. Мне, как учителю физического воспитания, очень приятно сегодня встретить победителей районных соревнований, победителей областных соревнований. Мне приятно, как меня приветствуют бывшие мои выпускники, где я был 7 лет классным руководителем, 1977 год. Мы постоянно 9 мая через каждые 5 лет, без всяких приглашений встречаемся. Я хотел бы всем иметь такую традицию, которая имеет выпускной гвардейский 1977 года класс, который занимался и учился одним из лучших был. Металлолом собирал один из лучших, строевая песня одна из лучших. И где они только не были лучшими. Я приветствую и поздравляю выпускников 1977 года. Большое спасибо вам. Спасибо администрации школы, которая сегодня организовала это праздничное представление. Тем более, что я знаю, некоторым не нравится. И уже постановление есть о том, что 50 лет, 150 лет, 200 лет, а вы в 40 лет собрались. Спасибо вам! Здоровья, успехов вам, счастья, спасибо!
Нам дуже приємно, що на наше шкільне свято завітали люди, для яких турбота і піклування про школу стали невід'ємною часткою їх життя. Слово для привітання надається голові селищної ради Костомарову Віталію Олександровичу.
Шановні учні, випускники, педагоги, від імені виконкому Савинської селищної ради, від себе особисто дозвольте привітати вас з цим юбілеєм, 40-річчям Савинської загальної освітньої школи номер 2. Багато поважних людей випустила ця прекрасна школа. І ми маємо надію, що слідуючі покоління випускників будуть прославляти не лише селище, але й на уровні держави нашої України, нашу Савинську загальноосвітню школу номер 2. Тому бажаю всім міцного здоров'я, учням творчих успіхів в навчанні, педагогам талановитих учнів. Зі святом вас, дорогі друзі! Дозвольте від селищної ради подарувати пам'ятний подарунок дирекції школи.
Шановні вчителі, шановні гості, учні, дозвольте мені від імені Савинського відділення Петрівського ліцею поздоровити вас з юбілеєм, побажати вам всього найкращого, побажати всім вам частіше зустрічатися, бути здоровими, веселими, бадьорими. І я думаю, що ви сьогодні зустрілись багато, переговорили, і щоб ви частіше зустрічались, тому що годи, як кажуть, летять.
Ви наша гордість. Посвідчення «Гордість школи» вручається випускниці 1975 року Добруновій Тамарі Вікторовні. Випуск 993 рік. Куцева Лена Анатоліївна. Леночка, быстрей, быстрей. Ось ось директор. Випуск 94 рік. Стамбула Олена Олександрівна. Тут мама є, хай вийде, возьме. Випускник 96-го року Тернов Віктор Іванович.
Випуск 98 рік. Гришко Алла Вікторовна.
И получилось.
Випуск 99 рік. Бабинець Тетяна Володимирівна. 76 рік. Гоп'янська Ольга Олексіївна. Олечка, ми тебе ждемо. 76 рік. Магдальова Тетяна Миколаївна. 90 рік. Гатвянська Надія Олексіївна. Випуск 90 рік. Коротунова Оксана Вікторовна. 91 рік. Шерстюк Тетяна Валеріївна. Мама є, точно. 92 рік. Коник Ірина Вікторовна.
Я в любви огонь и ночью, и днем. Так давай огонь мы этой ночью разведем. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Твои спички, мои дрова. Очень хорошо. Разведем костер любви всем ветрам назло. Ой, чита, чита, дрита, танец за мной. Ой, читу, читу, дриту, ты потанцуй со мной. Ой, чита, ты вечерком зайди. Ай, не, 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 а я красавица. Ай, не, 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 коса до пояса. Ай, не, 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 а он не нравится. По-видимому, девки, по-видимому, девки, по-видимому, девки, це любовь.
Закінчили школу, вивчились, одружились. І вже їх син. Ой. Згодом сюди прийшли їх діти Оленка і Кирило. Оленка відмінно закінчила школу і зустріла нашого випускника Шаронова Сашу. Запрошуємо. І вже їх син Женя навчається зараз у четвертому класі. А дідусь Жені, Шаронов Юрій Іванович, також працював у нашій школі. Вітаємо династію! Нагороджуємо медалями за вірність рідній школі.
Потапова Галина Вікторівна закінчила школу у далекому 1965 році. Тут же навчалися і її дві доньки та син, і вже п'ять її онуків ходять до нашої школи. Багато зараз їх вихованців стоїть тут. Чоловік Зуєв Геннадій Михайлович викладав в нашій школі іноземну мову. Зараз працює викладачем в Харківському педагогічному університеті. А діти: Зуєв Олег, наш незмінний відмінник, а Таня їхня учениця третього класу.
Геннадій Михайлович, запрошуємо вас.
У нас на святі присутні Олійник Ніна Василівна і Михайло Григорович. Це однокласники, які також пов'язали себе шлюбом і щасливі в ньому, бо в них вже є онуки. Будь ласка, виходьте сюди. І Руслана теж ми запрошуємо. Да. У нас записано є, але, будь ласка, вийдіть ті, хто тут є на святі. Однокласники, які одружилися. Вийдіть, будь ласка, не соромтеся. Дрозд Світлана, будь ласка, вийдіть тут. Віктор. Медалі, будь ласка.
Давайте, помогайте.
Наш класс чемпион.
Ну да, где бы еще медаль заработать?
Із міста Харкова, випускник 1981 року, Новіков Сергій Іванович. Євгенович, вибач.
Повітря шовк, обійме сан, Швидкий потік за стелю я безмежність трав і вітер той, що крила дав. Ой-ой-ой-ой-ой, на потоці зустрінеш мене, ей, ей, буду тобі ясним сонцем ласкою ночей, ей, за устами, за вітрами прийдеш знову, ей, ей, не забудеш ледь не ти моїх очей, ей, на
На прощання зичити щастя й добра. А зараз пропонується виконати всім гімн нашої школи.
Струна осколком
Простит тугую высь, качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Очень близкий, и тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня.
Дякуємо всім. На цьому наше свято закінчилось. Просимо в школу.